Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час, чи є загроза, що може влучити у будинок, в якому ви зараз можете жити. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза влучання в будинок, в якому розміщені всі, хто дивиться відео. Військові, побратими, близькі люди, чи загрожує щось життю, скажіть, допоможіть на найближчий час. Так, три дні, чи до третього, може, до третього. Якась іде тиша. Ну, не те, що тиша, ну, я не бачу загрози, просто може там у них чи свято якесь, щось вони святкують. Оцей період. Сьогодні, завтра. Я не бачу, щоб... Може, є наші П В О буде дуже гарно працювати, але таке незначне дрони, і я не бачу загрози, що влучило в будинок, чи було поранено. От, так що, так, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, будь-яку зброю, що застосовують росіяни. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, від ваших домівок. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і поверніть назад. І всі скиди, і F P V. Одведіть, одверніть. Поверніть назад. Звідки запускають, хто дає наказ, хто придумує ці обстріли, хай йому воно все прилетить, його знищить. Більше наказувати не зможе, і ті, хто виконує ці накази, також хай будуть знищені.
Воювати більше не зможуть росіяни. Все назад їм вертається одразу ж, буде так. І вибухає прямо на місці, звідки запускають. Буде так і так є. Все погане, все лихе, щоб не робили, на себе забираю. Прошу янголів-охоронців, духів роду, вищі сили, закликаю, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, крильми закрити. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над усією Україною, над нашими військовими, над нашими стратегічними об'єктами, над нашими всіми, над нашими газовими системами, енергетикою, наші порти, Одеса, всі міста, наш Харків, закрийте небо, щоб не мог, не міг більше ворог чинити обстріли. І також прошу допомоги зруйнувати повністю всю військову інфраструктуру Росії. Також всі, хто Росії допомагають, хай відчують на собі все біль і сльози, і страждання, і смерть, що відчуває Україна. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Повертається все страждання, все лайно, що принесла Росія. Назад їм і їхнім союзникам. Всі, хто зброю дає на собі, хай відчують їхній приліт. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що все має бути гаразд. Все буде добре. Я дякую вам за увагу. Прошу, будьте обережні, бережіть себе. По можливості три рази передивіться цей захист. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!